Привіт усім! І це підсумки тижня буває і гірше, бо з гори свого власного досвіду можу сказати, ну правда ж, завжди буває і гірше. Отож, що з нами відбувалось протягом тижня? А початок літа видався аж дуже насичений на події. В перший день літа було по-справжньому тепло на душі. Україна провернула безпрецедентну та унікальну в усіх сенсах операцію з ураження відразу чотирьох російських військових аеродромів. Спецоперація, яка отримала назву «Павутина», готувалась понад півтора роки і очолив її голова ес бе у Василь Малюк. Як все виглядало? Насправді, як в голлівудському кіно. Спершу до Росії переправили дрони, а пізніше мобільні дерев'яні будиночки. Вже в Росії дрони помістили всередину тих будиночків, а самі будиночки на фури і повезли прямісінько до аеродромів. У потрібний момент дистанційно відімкнули дахи будиночків і дрони, як рій, полетіли уражати ворожі бомбардувальники. Запорукою успіху операції стали усі попередньо нанесені дронами удари по російських аеродромах. Чому це було важливо? Бо росіяни скопичили велику кількість літаків всього лиш на кількох базах. А по-друге, тримали їх уже заправленими, щоб мати змогу швидко підняти в повітря. ес бе у дякує за таке рішення. Для знищення літака нам достатньо було поцілити в його паливний бак. Уявляєте, просто дрони, просто будиночки і парочка фур мінуснули у ворога сорок один літак. А це, на хвилиночку, тридцять чотири відсотки стратегічної авіації. Майже тридцять років тому Україна саме першого червня дев'яносто шостого року передала Росії стратегічні бомбардувальники. Ці ж самі бомбардувальники Україна першого червня уже дві тисячі двадцять п'ятого року знищила. Я вважаю, то є краща ілюстрація до вислову «Бог дав, Бог взяв». І це не все з приємностей. Вже через два дні наші спецслужби демілітаризували Кримський міст, підірвавши його під водою. Агенти ес бе у підірвали опори мосту, чим значно пошкодили конструкцію і значно підняли настрій українцям.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
Навчи мене жити, як ти.
Отак от. Я так драйвово і з таким оптимізмом не починала ще жодні підсумки тижня. Авіації немає, Кримського мосту немає, як то кажуть, а мені це нравиться. По відчуттям це було ніби у нас у всіх колективний день народження, а ес бе у вітає. Ну, в мережі, звісно, не обійшлося і трохи без зрадоньки. Найбільш вразливі почали розповідати, що тепер росіяни мститимуть, почнуть по нас бити. Але ж агов, насправді вони б'ють по нас щодня вже четвертий рік поспіль, незалежно від того, робимо ми щось чи ні. Ну, то я з більшим задоволенням в підвалі сидітиму і уявлятиму, як Путін дивиться на зруйнований міст, задимлені аеродроми і на літаки, яких більше немає. В Польщі обрали нового президента. Ним став Кароль Навроцький. Володимир Зеленський одним з перших привітав Навроцького з перемогою. На що той запевнив, Польща залишається найсильнішим союзником України в боротьбі проти російської агресії. Однак вибори президента Польщі є великим викликом для української влади. Те, що з Польщею ми не тільки сусіди і союзники, а ще й конкуренти, стане тепер ще більш відчутно. Пригадайте хоча б ту історію з зерном, яка дуже яскраво підсвітила саме ось цю нашу конкурентність за доступ до світових ринків. Після своєї перемоги Навроцький, скоріш за все, не стане кардинально змінювати стратегію відносин з Україною. Однак точно почне щосили торпедувати спірні історичні питання, щодо яких вже неодноразово застосовував вкрай радикальну риторику. І до цього потрібно бути готовими на усіх рівнях, щоб зберегти і партнерські стосунки, і право власної інтерпретації тих чи інших спірних історичних подій. Звісно, у відповідь на закиди Навроцького хотілося б пригадати і репресії на Галичині у тридцятому році, і насильство армії Крайової, і політику осадництва та культурних утисків, бо спільна історія україно-польських відносин таки насичена подіями. Але тут варто постійно пам'ятати, що це дуже небезпечне поле, на якому маневрувати потрібно вкрай точно, бо кожне слово набирає величезної ваги. Точно буде важко, точно знадобиться тонка політична робота на рівні органів місцевого самоврядування та на рівні парламентської дипломатії.
Простих тет-а-тетів між президентами чи прем'єрами буде вже замало. Знадобиться куди глибша інтеграція у взаємини. Тому уся модель дипломатичних відносин з Польщею повинна будуватися на тому, що спільного у нас все ж таки більше, аніж різного. Не можна скотитися в антипольську риторику, бо вона буде контрпродуктивною передусім для нас. У Стамбулі відбувся черговий раунд перемовин між українською та російською делегаціями. Зустріч тривала всього лиш годину. Проте цього часу вистачило, щоб зафільмувати стурбовані обличчя росіян. Виглядали як комуністи перед розстрілом. Така ж печаль і зосередженість на мордах. Очікувано, що суттєвих зрушень не трапилось і до перемир'я ніхто не наблизився. Росія представила своє щось, що назвала меморандумом. А на ділі це просто перелік неприйнятних для України умов, зокрема, міжнародне визнання Криму та ще чотирьох областей російськими. Такі вимоги, погодьтесь, лише підкреслюють той факт, про який я нескінченно повторюю. Росія не планує завершувати цю війну, бо це буде згубно для путінського режиму, і це було би початком його кінця. Власне, мої побоювання підтвердив і Медведєв. Медведєв чоловік не гордий, це персонаж настільки жертовний, що на власному прикладі показує, що творить з мізками Смірнов. В черговому п'яному угарі він оприлюднив допис, в якому стверджував, що стамбульські зустрічі – це не для компромісу, а для перемоги Росії. А тут потрібно оцю музичку і тр перемотку назад і знову вімкнути саундтрек до «Деревні дураков», бо це авторська мелодія для Медведєва. Як же потрібно діяти Україні в таких умовах? Насправді все дуже просто і одночасно складно. Потрібно раз за разом розвінчувати міф непереможності Росії, як, до прикладу, спецоперація «Павутина». І одночасно з цим демонструвати: Путін не той, з ким можна і з ким варто домовлятися. Єдиним позитивним результатом зустрічі стала домовленість про обмін полоненими за формулою «всіх на всіх», а саме молодих бійців з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років та тяжкохворих військовополонених. Домовились і про обмін тілами загиблих військових. Також Україна передала список викрадених окупантами українських дітей. Чи повернуть їх? Ну таке, під питання. Вони крадуть усе українське – міста, дітей, історію, музейні експонати, тостери, блендери.
В ході переговорів Україна запропонувала також провести зустріч двох лідерів вже до кінця червня, на що Росія знизила плечима. Загалом складається враження, що Україна напрацьовувала, готувалася, висувала умови, робила пропозиції. Ну а росіяни просто приїхали пахлави поїсти на шару. Драпатий лишається, і це ще одна хороша новина. А передувало цьому те, що командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт після трагедії, що трапилася в минулу неділю. Ворог підло вдарив ракетою по розташуванню одного з навчальних підрозділів на Дніпропетровщині, внаслідок чого загинули військові. Рівно три місяці тому тут же сталася інша трагедія. Ворог атакував наших військових під час шикування. Тоді також загинуло чимало бійців. Драпатий взяв на себе провину за життя вбитих і каже, що прагнув викорінити з сухопутних військ совковий підхід, але поки що не зміг. Своїм вчинком він підкреслив, що фундамент армії – це більше не статут на бумазі, це солдат і його життя, кожен окремо взятий солдат. Після зустрічі з президентом Драпатий повідомив, що все ж залишається в строю, і це є та сама хороша новина. І тепер він спрямує свою увагу якраз таки на зміну культури ставлення командирів до солдатів і до виконання наказів всередині війська. Одночасно з цим повідомленням стало відомо, що президент провів помітну кадрову ротацію у війську. Сам Драпатий тепер очолюватиме командування Об'єднаних сил. Командувачем сил безпілотних систем призначено Роберта Броуді за позивним «Мадяр», знаменитий Мадяр. А Олег Апостол, не менш знаменитий, став командувачем десантно-штурмових військ. Попри усі занепокоєння, Україна таки отримала запрошення на саміт НАТО. Це вже підтвердив генсек Альянсу Марк Рютте. Однак досі відкритим лишається питання, в якому саме форматі відбуватиметься ця участь і скільки уваги приділять Україні на саміті та в тексті підсумкового ком'юніке. Отож, що Україна ще може отримати, окрім запрошення? Цьогоріч участь України у саміті в Гаазі довгий час тримали показово невирішеною. Це була така собі демонстрація простору для маневрів під час перемовин України та Росії. А вже відразу після стамбульської зустрічі Зеленський повідомив, що ми отримали запрошення на саміт НАТО. Хоч сам формат поки нікому достеменно і невідомий. Я думаю, не варто сподіватися, що цього разу, як і на попередніх самітах, буде засідання Ради Україна-НАТО на рівні лідерів. Справа в тому, що подібний формат передбачає тривалу зустріч за одним столом президента Трампа та президента Зеленського.
А цього в Альянсі усіма силами прагнуть таки уникнути, аби не спровокувати чи то на конфлікт, чи то Трампа, чи то все разом Трампа на конфлікт. Бо, на думку останнього, сцені достатньо тільки однієї зірки. Тим паче в С Ш А в принципі не хочуть на саміті багато уваги приділяти Україні, бо прагнуть зосередитись на грошах. Скоріш за все, українське питання обговорюватиметься у вигляді робочої вечері міністрів. Також можуть організувати зустрічі Зеленського з лідерами у вузькому колі, наприклад, у колі коаліції охочих. Саміт загалом обіцяє бути цікавим, бо йтиметься про гроші. А це завжди гостро. Країни НАТО пропонують зарахувати кошти, витрачені на військову допомогу Україні, як пов'язані з обороною. Це відбувається в рамках пропозиції зростання витрат з нинішніх двох відсотків до п'яти відсотків. Згідно поточної пропозиції НАТО, кожна країна має витрачати не менше п'яти відсотків В В П щороку на оборону, з яких півтора відсотки на так звані розширені оборонні витрати. От саме навколо цих півтора відсотки і ведуться палкі місцями дискусії. В них і пропонують включати військову допомогу Україні, що значно би зменшило бюджетний тягар для окремих країн, членів Альянсу НАТО. Важко передбачити будь-які результати цього саміту. А якщо взяти до уваги той факт, що наступні стамбульські перемовини між Україною та Росією попередньо заплановані якраз десь на цей період проведення саміту, то будь-які припущення є апріорі дуже хиткими і мінливими. Там ситуація і рішення будуть змінюватись буквально щохвилини. Трамп сповістив спільноту, що зателефонував Путіну і мав з ним хорошу розмову. Якщо ви губитесь в здогадках, що там хорошого могло бути, то я вам зараз розповім, щоб ви так само спантеличились. Виявляється, Путін начебто попередив Трампа, що буде змушений відповісти на нещодавній український удар по російським аеродромам. Що зробив Трамп у відповідь? Я навіть вже інтриги тягнути не буду, бо всі і так здогадались. Трамп написав твіт, який потім видалив. Потім знову написав твіт без змін в тексті. Було відчуття, що в Білому домі йде якась відчайдушна боротьба за доступ до інтернету. Виробіть же там хтось в Білому домі цей інтернет і не позортесь. По суті, своїм дописом Трамп просто благословив Росію на нові вбивства. І такими діями президент С Ш А зробив С Ш А не посередником, а вже посібником.
Бо як ще розцінювати, що погрози Путіна нам передає Трамп, лідер вільного світу? І не просто передає, а доносить як частину хорошої розмови. Без осуду, навіть без вічного занепокоєння і стурбованості. Просто як факт. Трамп, Трамп, Трамп. Уф. І це все на тлі того, що США відмовились забезпечувати повітряне прикриття європейського контингенту на території України. А голова Пентагону призначені для України детонатори перенаправляє на інший напрямок. А Трамп продовжує Сенат просити не поспішати з санкціями проти Росії. Тому я повторююсь, можна раз за разом наголошувати, що ти є союзником України, але якщо ти передаєш погрози терориста, це не союзництво, це посібництво Росії. У Брюсселі днями відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Сім країн оголосили про пакети військової допомоги для України і анонсували рекордну за обсягами підтримку. Серед наших найбільших союзників, зокрема Велика Британія, Німеччина та Нідерланди, Бельгія та Норвегія, а також Канада і Швеція. І кожній з цих країн ми, звісно, дуже вдячні. А що Штати? А голова Пентагону спізнився в Брюссель на Рамштайн. А спізнюється він просто чудово, взагалі не приходить. Я вважаю, що на тлі останніх подій Штати дуже красномовно проігнорували цю зустріч. Відсутність американського представника – це вперше з моменту створення контактної групи взагалі. І, звісно, це трапилося за трампівської адміністрації. У нас реально кожна новина, о, кожен підсумок тижня, і там є Трамп написав твіт, Трамп написав твіт, Трамп написав твіт. Дописувати. Ти блогер, який глянь. Чому я вважаю ось це ігнорування американською стороною зустрічі Рамштайн частиною трампівської політики як такої? Та тому, що події розвиваються дуже стрімко і геть не схожі на випадковий збіг обставин. Спершу Піт Гегсет прилітає до Брюсселю, коли засідання вже завершилось. Пізніше стає відомо, що Трамп зателефонував Путіну знову і витратив годину роумінгу на безрезультатні балачки. Інколи мене не покидає думка, що Трамп в принципі прагнув стати президентом лише задля того, щоб за державний бюджет дзвонити Путіну. А після цієї хорошої розмови Трамп передає Україні погрози кремлівського фюрера. Фініта ля комедія, істину вам кажу, Трамп таки доруйнує демократію у світі.
Цей тиждень виявився доволі багатий на події, як на хороші, так і на ті, до яких ми давно вже звикли. А щоб вчасно дізнаватись, наскільки ми близькі до Третьої світової, бо, здається, ми такі близькі до неї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А також тисніть на дзвіночок і тоді вже точно не пропустите, коли все стане так погано, що гірше вже не буває.